Ну що ж, всім привіт, народ, вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Age of Imperialism. Ми тут готуємось до війни з Іспанією, з новою Іспанією. Моя мета зараз зібрати побільше армію і піти на них війною. Найкраще б це було в першу чергу повернути ось ці всі провінції. Ой, я в минулому відео будував. Ага. Будував оглядові вежі, але я забув я, що в цих територіях також оглядові вежі побудувати. Є. Тепер я повністю бачу ворога. Інфляція є, і тепер поїхали. Населення для виклику. Оттава, Нью-Йорк, Торонто не викликає, бо це покращені провінції. А в інших провінціях поїхали. А я бачу, що в мене тут 23 тисячі стоїть, які я не відправив в минулий раз. І Квебек все. Менше 20 тисяч викликати не хочу, не буду. Так, давайте подивимось. 28. Так. Я просто подумав, що можна розкидати по 10 тисяч додатково. Я порахував, наскільки це провінцій вистачить на 28. Але тут куди більше 28 провінцій. В будь-якому випадку почнемо тут з півночі, де в нас нема військ. Потім подокидаю ось тут, де в нас по декілька тисяч всього стоїть. Хоча в ідеалі б, щоб по 10 тисяч стояли. Це є, припустимо. Дуже погано, що я не бачу іспанців. Мені це не подобається. Ще є війська. Давайте сконцентруємо їх ось тут, в провінціях, які будуть йти вглуб території ворога. Тобто, наприклад, тут ми їх просто витиснемо звідси, з цього виступу і все. Тут так само просто з цього виступу витиснемо і все. А інші будуть йти прямо вглуб. І ще 40 тисяч. Давайте сюди, ви найближче будете. Ось ці три провінції найближче до столиці ворожої будуть вперед. 598 тисяч. Яка б в мене армія? 772 тисячі. У них 598 тисяч тільки в столиці. 600 тисяч. Чого ви тут стоїте? Ви збираєтесь з Англією воювати? Що ви робите? Це дуже приємно, що я бачу, де їх війська знаходяться. Але від цього мені легше не стає. 630 тисяч. У них 630 тисяч військ. 700 тисяч зараз буде. 792 тисячі. 795. У мене 772. Все в населенні. Ще раз качаю населення, намагаюсь, як мінімум. Наскільки це можливо в моїх умовах. Вони ж мають весь свій бюджет витрачати на це. Так, відчепись від мене. О, і вони кудись поплили. Або вони їх розформували. В будь-якому випадку я не бачу їх 800 тисяч. А знаєте що? Вони уклали мирну угоду. І, судячи за все, через це вони розформували свої 800 тисяч, тому що їм тепер нема сенсу їх тримати. А якщо так, то я можу просто чисто за рахунок ефекту несподіванки рознести їх. У них є в провінції з 80 тисячами населення, 70. А, доброго вечора, 389 тисяч тут. Іспанія, пакт про ненапад, як тобі така ідея? Вони не погоджуються. А все, тепер нема. Іспанія. А, ти мене лякаєш. Тепер воно тут 389 тисяч. Тут 408 тисяч. Що, ви з кимось воюєте? Так. З Салішем якимось. З тобою? Так. Тебе три провінції, вони просто швидко в тебе висадяться і все. А в тебе острівець, і це затримає їх. Як я їх збираюсь перемагати? Технології виробництва. А вони мені так... Мені ж... Я згадав, вони ж мені так і не дали качнути технології.
Інфляція. Давайте спробую технології качнути. Не вилітай. А, фух, не вилетіло. Але що з кроками сталося? Да, дуже цікаво. Вийти в меню, назад. А, ти знущаєшся? А ну-ка. Окей. Вийти в меню. Це саме на завантаженні. Окей. Зараз перезайду повністю. Все завантажилось нормально. Знаєте, про що я забув? Про повторну асиміляцію. Тут же прям хороші провінції. Забудованими фермами, а я їх на повторну асиміляцію не ставив. І я побачив, що в Нью-Йорку в мене тільки 80%, 72%, це недостатньо. В Оттаві 91. Давайте Оттаву також навіть. В Торонто хоча б. 88 в Торонто, так, на. Тримайте асиміляцію. Я технології трохи качнув. Я раз на покращення б населення і потім вже йти на Нову Іспанію. 6 мільйонів? Так, ще населення, ще один виклик і можна на них йти. Ну, доброго вечора, вони самі на мене напали. Окей. Якщо ви вже самі, то самі. Почнемо з цих виступів. Так, Черокі, відчепіться від мене. Нова Іспанія, відчепись. Насправді кажучи, найбільш дратуюче мене, те, що мене найбільше дратує, це ось ці виступи, які ось тут. І ось цей виступ на західному узбережжі, це також дуже сильно дратує, просто тому що це дуже сильно розширює фронт. А розширений фронт — це завжди жахливо. Ну, в першу чергу. Перекриваємо ці виступи. А очки руху закінчились. Ви ж розумієте, що в момент, коли прийде ваша основна армія, ви вже втратите велику кількість своїх провінцій. Я б не сказав, величезну кількість своїх провінцій. Ну ось бачите, по Флориді я прекрасно пройшовся. На західному узбережжі також проходжусь. На що ви розраховували, я не розумію. 894 тисячі. Іспанські 894 тисячі. Відчепіться від мене. Ні, я забороняю мене чіпати. Все, давай. Ось на цьому закінчуємо. Ось так я в тебе забираю все. Всього потрохи. І максимально мирну угоду. Відчепись. Ні, ні, я не хочу. 894 тисячі. На морі в них. У мене 728 тисяч взагалом армії. Що, скільки не викликай, мені все одно все погано буде. Населення для виклику. Поїхали, щоб, так сказати, для аргументації своєї переваги викликаємо війська. Але об'єктивно в нас нема сильної переваги над ними. Що ви на мене напали? Нащо ви на мене напали? Що ви від того отримали? А я ще зараз всі очки руху витратив, правильно розумію? Я зараз і не нападу толком. Ага. Зрозуміло, що вони не погоджуються. Я випадково пропустив крок, і вони 400 тисяч відправили. За що? За що? Викликаємо. Там, де 400 тисяч, викликаємо. Знову ж, вони, скоріш за все, зараз йдуть в мінус. Наша головна мета — тримати ось ці провінції. Ці провінції в нас навряд чи хтось забере. Тому поки ті провінції в безпеці. Ось ці. Вперед сюди якось відправляємо. Ну так, виходить для початку просто на море сюди, тому що так швидше за все.
Ну, окрім тебе. Тебе напряму. Ти також напряму. Намагаюсь відправити підкріплення. Я сподіваюсь, в них, окрім тих 800 тисяч, нема толком нікого. Тому в інших провінціях можна атакувати. <laughs> Я на це сподіваюся. Це очки руху закінчились. Ну що ж, тримаємось. Поки що я захопив в них більше провінцій, ніж вони в мене. Але я не хочу. Іспанці. Скільки в мене? Мільйон армія. Іспанці, в мене мільйон армія. Серйозно, в мене мільйон армії. Віддайте мені провінції, які належать мені по праву. І на цьому розійдемось. Ось так, максимально мирна угода. Ну давай. Ні, не атакуй мене. Ні, <laughs> там 800 тисяч в одній провінції сконцентровані. При цьому вони втрачають більше, ніж отримують. Вони зараз будуть йти по найгіршим моїм провінціям. В той час, коли я буду проходитись по найкращим їх провінціям. І вони навряд чи мене зможуть зупинити, тому що у них має дуже багато грошей виходити на утримання цих 800 тисяч ланів. Я просто буду якось намагатись їх затримати. Ці 800 тисяч. Знову ж, вони та втрачають хороші свої провінції. Поки в мене вони забирають якісь такі собі. При цьому східне узбережжя я вже майже повністю контролюю. Вони мали б втратити частину свого бюджету. Так ще я буду заходити вглуб Мексики. Поки вони розвернуть всі свої війська, щоб почати мене зупиняти, я вже буду дуже, дуже-дуже глибоко в них. Все, очки руху закінчились. Головне, що всі підходять. Ми атакуємо вглуб їх провінцій. І знову ж, теоретично можна намагатись укладати з ними мирну угоду. В будь-якому випадку ми час на нашому боці, тому що вони втрачають якісні свої провінції, поки захоплюють в мене погані провінції. А якщо ми раніше закінчимо, то в будь-якому випадку я отримую хороші провінції. Коротше, якщо ми швидко закінчимо з мирною угодою, то ми переможемо. Якщо ми будемо затягувати, то ми все одно переможемо. Ай. Ну, вони роблять мені боляче, об'єктивно боляче. І мені треба буде потім ці війська якось розбити. 800 тисяч. Так чи інакше, мені треба буде їх якось потім розбити. Але знову ж нагадаю, я вже заходжу під Мехіко. Ну, я вже скоро буду під Мехіко. Я захопив в них 19% провінцій. В Флориді я з ними закінчив. Східне узбережжя також все, ну, все. Зі східним узбережжям все. В Мексику мені також підпливають підкріплення. Підбігає, підпливає, підкатує підкріплення. Коротше, йде. В Мексиці мене не зупинити. Особливо на сході Мексики. А, і ми ще на армію витрачаємо більше, ніж заробляємо. Давайте все одно ось так трохи зробимо, щоб трохи в плюс йти. Вперед. А вони висадились. Ну якого біса? Ай, я бачу. Це дуже хорошо, що їх війська там. А, мене так дратують такі висадки. Байдуже. Сподіваюсь, вони спочатку висадяться, а потім ми підемо. А, ні, краще не йти. Якщо вони сюди збираються висаджуватись регулярно, то я не йду звідси. Так, ну давайте ось так викликами спробую їх затримувати. Типу, мені не байдуже. Мені трохи байдуже, бо моя головна мета загалом взагалі інша. А, очки руху закінчились.
Мені прям дуже сильно не вистачає очків руху. Та-та-та, вітаю, ви самовбились. Тут ви типу ходите. Вбив їх там. Угу. Але і ми самовбились. Сподіваюсь, вони сюди не підуть. Окей, відправляємо на перекриття цих 800 тисяч побільше військ. Все ж таки спробуємо їх якось перекрити. Так, тут також неприємно, нас зупиняють в деяких місцях. Нова Іспанія, не про що не хочу сказати, але може все ж таки мирна угода, в якій ти віддаєш все східне узбережжя, яке мені потрібне, яке належить мені по праву. І ось тут. І ось тут все, що тобі належить. Я не знаю, що з цього моє, що з цього твоє. Просто намагаюся все забрати. Ось так. Максимально мирна угода. Тобі ж краще, тобі від цього краще буде. Тобі ж від цього буде краще. А, я думав, зараз погодяться. Це було б прекрасно, якщо б погодились, насправді кажучи. Але я бачу, як ми йдемо все глибше і глибше в їх території. І вони ось тут стоять і грабують. Вони думають, що ну. Я не знаю, про що вони думають. Типу, який жах, вони грабують провінції, в яких нема що грабувати навіть. І вони по ітогу дуже сильно витрачаються на це. І дають мені час на те, щоб підвести сюди війська і оточити їх. Якщо вони взагалі не в оточенні. Що було б хорошо. Так, намагаємось підходити. Не може бути такого, що в них є гроші. В них є гроші тільки, якщо вони там трохи армії розформували. Трохи військ розформували. В іншому випадку в них навряд чи є гроші. А, тут 120 тисяч, які нічого не роблять. Підпливаємо. Дивимось. Ай. Висадились, там нічого страшного. Також все. Ай, неприємно. Неприємно, але зараз буде там ще війська. 120 тисяч, ще 50 тисяч іде. А чому ви... Я не поставив вас закривати? Дивно. Так і ви 48 тисяч. Третю частину сюди, половину сюди. Ви половину сюди, 16 тисяч сюди. Подивимось, на що ви здатні. Нова Іспанія, 32. 32% я вже вас захопив. Що ти розраховуєш? Так, але так, цей крок якось ми зараз виходить, що будемо стояти більше, ніж атакувати. Хоча якщо я зможу зайти у Нову Іспанію, ой, в Нову Іспанію, Мехіко, і під Мехіко. Ай. Вперед. Це дасть мені величезний аргумент для мирної угоди. Той факт, що я зайду в Мехіко. Не перше там... Ха, вони в оточенні. Гра, я сподіваюся, я зайшов в Мехіко. Я сподіваюся, гра буде рахувати ось це як оточення. Тому що це оточення. Якщо гра не буде це як оточення рахувати, то я не знаю, що тоді оточення таке. Ось це оточення. Рахуйте ось ці 800 тисяч як в оточенні. Також віддайте мені все східне узбережжя, я вас забрав і так найкраще. Я вас столицю забрав. Столицю. Ви розумієте, що таке столиця? Так ось так забираю і... Знову ж я не пам'ятаю, що з цього мої, що з цього їх провінції, тому забираю просто ось все. А там вже подивимось. 75. Все, я пропоную вам прекрасну мирну угоду. В якій же, а вже ж ви втрачаєте більше, ніж отримуєте, але для вас це хороша можливість перепочити. І для мене, об'єктивно. Якщо вже казати, 100 тисяч. Ну, прям, окей, висаджую. І ні, вони не погодились. Дуже прикро. Насправді кажучи, дуже прикро, що не погодились. Але окей, там 200 тисяч ходять, нехай ходять. Там скоро... Прикол в тому, що скоро ще підійдуть мої війська. А мені тут рахують оточення. Що, як жорстоко це? 2-3 тисячі, ну вперед сюди.
Їх 800 тисяч в оточенні. Не в ідеальному оточенні, але в оточенні. В нашому основному фронті підходить підкріплення. І велике підкріплення. Тут також потроху підходить підкріплення. Ну ж, якого біса це рахується за оточення? Хоча, може, їх 800 тисяч також рахується як в оточенні. Тому що це все захоплені провінції, вони оточені, без своїх. А ну-ка, дивіться, 555 тисяч 550. Так, давайте, по-перше, збережусь. І дикому пробіл. Вони висадились, я їх зараз заберу. Тут вони намагаються проатакувати, вдачі. Тут атакують, також вдачі. 100. Ага, вони тут самовбились. Нехай. Потрохи самовбиваються. Так, висадку я перекрив. Тут проходжусь. В найкращих провінціях. Тепер перевіряємо. Ні, бачите, в них як було 50, 55 550, так і лишилось. Це значить, що в них нема тут оточень. Воно не рахується в них як оточення. Так би в них зменшувалась кількість військ в цих провінціях. Як це неприємно. Як же це неприємно. І, на жаль, ми закінчимо на цьому це відео. Посилання в описі ви можете знайти на мою гру «Симулятор України», яка зараз зі знижкою коштує всього 40 гривень. Або набор з DLC за 54 гривні. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, просто дайте їй до бажаного. Також дякую своїм спонсорам, завдяки яким виходять ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку ви не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!